Вистрілив собі прямо в куля, ввійшла, вийшла, вийшла крізь ногу, і... Е -е. І він мав джгут, він не зробив, але Бачиш, ми це Розрізали його так. штани. Це божевілля. Кожен, хто володіє зброєю або стріляє зі зброї, має завжди мати при собі джгут. Вони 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 доведено так. рятують життя. Це знаєте, це це, це, це боже. Він все ще з нами до речі. З ним все гаразд. фактично він з'явився наприкінці заняття, Ой. тому що він він хотів знайти кулю, якою вистрілив собі. Я такий друже. Це не як це не сувінір, ніякий привід для хизування. Це той патрон, яким я себе вистрілив. Е, я не думаю, що ти його знайдеш, але Так, я маю на увазі. Решта це просто медичні штучки. Дай мені а... це величезне. Це просто флекскав. Це насправді знаєте. Я я тримаю один з цих іноді. Я навіть маю ці в кишені, особливо якщо я їду за кордон або кудись на відпочинок. це дуже важливо, тому що я дізнався в своїй кар'єрі поліцейського. Що якщо ви не заберете в них можливість рухатися одразу, тоді їхній мозок переконає їх, що вони можуть втекти. І цей спосіб втечі буде або спробою вбити вас або встати і бігти. але коли ви щось надягнете на їхнє зап'ястя і заберете цю невелику частину свободи це майже перемагає їх так